Звістка про другий прихід Ісуса Христа, про кінець світу, часом нас дуже сильно лякає, і ми дуже тим переймаємося. Чому? Бо не знаємо, як то буде. І я хочу вам, щоб пояснити оце Євангеліє, хочу вам зачитати уривок із книги Еклезіаста у дванадцятому розділі. І будуть боятися високого місця, і жахи в дорозі їм будуть, і мигдаль зацвіте, і обтяжіє кобилка, і загине бажання, бо людина відходить до вічного дому свого, а по вулиці будуть ходити довкола голосильники, аж поки не порветься срібний ланцюжок і не зломиться кругла чаша золота, і при джерелі не розіб'ється глечик, і не зламається колесо, і не впаде в криницю. І вернеться порох у землю, як і був, а дух вернеться знову до Бога, що дав був його. Знаєте, <clears throat> тут Господь Бог пояснює, каже, ти, ті, що на покрівлі, навіть не злізайте, ті, що в полі, не йдіть додому, щоб взяти одежину. І у книзі Еклезіаста ми читаємо, що і при джерелі розіб'ється глечик. <clears throat> Про який глечик і що воно означає? Хоч щоб ви розуміли, що, знаєте, криниця Якова, і там була самарянка, зустрілася з Ісусом, вона взяла глечик, прийшла набирати води. І в нас часом кажуть, глечик до пори до часу воду носить. І коли ти приходиш до джерела набирати води, і якось ти його не втримав, він упав і розбився. Все закінчилося. Прийшов до води набирати, глечик розбився. Колесо, щоб крутити воду із криниці, зламалося, впало у криницю. Тобто Господь Бог показує ті речі, коли прийде кінець світу, що всі звичайні речі будуть поламані. Все те, що працювало до цього часу, далі працювати не буде.
Все, що ви бачили, той срібний ланцюжок, він порветься, чаша золота <coughs> зламається. Все, що ми бачили до того часу, все, що нам допомагало, все, чим ми могли їсти, одіватися, рятуватися, пересуватися, все то поламається. І каже, буде скорбота велика по всій землі. Для чого нам треба звернути на це увагу? Дуже часто люди звертають увагу на те, що вони мають, і вони кажуть, я от, в мене все є, я всі питання повирішую. Згадайте притчу про багача, коли йому дуже все вродило, і він зібрав, розібрав стодоли, зробив ще більше. Їж, каже, душа моя, пий, веселися, бо маєш всього в достатку. І Господь Бог приходить і каже, безумний, цієї ночі заберу твою душу, кому то все лишиш. Тобто Господь Бог нам показує марноту і, і скоро проходимість цього світу. Все проминає і все є марнота. Все поламається. Все, на що ти маєш надію. Все, чим ти користувався, чим мав таку велику важність, усе те зламається. Чому Господь Бог то говорить? Він говорить, щоб ми покладалися не на ті речі, що ми маємо, не на машини, не на хати, не на багатство, щоб ми покладалися на Ісуса Христа, щоб ми себе Ним наповнювали, щоб ми іменно через Ісуса спаслися. І як Він каже, і як прийде кінець світу, скажуть одні, дивіться, Він там, одні скажуть, дивіться, Він у пустині, їм ідіть там. Не вірте. Він прийде одноразово всюди, і всі його побачать. Зараз, одночасно. Так як блискавка, каже Господь, що на сході блискає, а на заході видно її зарево, так і буде прихід Сина Чоловічого. Але ці дні, будуть скорочені, бо якби, каже Господь Бог, не скоротив тих днів, то навіть би вибрані і теж би зламалися. Така буде, така буде кривда, така буде, такий буде тягар, і каже, горе вагітним, і тим, що годують грудьми, бо буде велика скорбота. І моліться, щоб то не сталося в суботу, щоб то не сталося на свята. Я не знаю, чому іменно на свята, бо тому що, напевно, є дуже багато таких свят придуманих, які ми святкуємо, які абсолютно не є святом. Це також треба над цим подумати. Думаємо про ті свята, іменно, як ми кажемо в українській мові, святкувати. Ми маємо свято від слова святий, святити, освячувати. Праздник – це більше всього таке, як, як весілля, так? Празднуємо, щось наїстися, так? Тому нам треба думати про свята, а не про праздники. Ми часто кажемо, є храмовий праздник. Так, бо там є великий стіл, накривається храмовий. Але краще звертати увагу на свята. Господь Бог звертає нашу увагу, що іменно через те, як ми будемо святкувати у своєму житті свята, через те ми будемо себе наповнювати святістю. Будемо празднувати, будемо наповнювати себе їдою. І то треба, і то треба, але кажу вам, щоб ви знали, краще святкуйте, краще моліться, наповнюйте себе Ісусом і не бійтеся. Не бійтеся, що прийде кінець. Все, що має початок, має кінець. Кожен, хто народився, має померти. Кожна людина прямує від народження до смерти. І по цій дорозі, по цьому відрізку, ми повинні встигнути подружитися з Богом, наповнитися Богом, освятитися Богом, причаститися тіла і крови, отримати прощення і, при... і отримати завдаток життя вічного.
Інакше життя буде марне. Навіть якщо воно буде сплошний праздник, воно буде марне. Глечик біля криниці розбився. Колесо від криниці впало в криницю. Ланцюжок пірвався, срібний. Чаша золота розбилася. Ці ознаки того всього, що ми маємо навколо себе, то, що нам давало життя, то, що нас рятувало, то, що нас тішило, воно в один час стане нічим. Тому, крім всього того, що маєте, крім багатства, крім достатку, крім всього, майте ще участь в Божих планах. Щоби крім того всього матеріального, ми мали ще завдаток життя вічного в Бозі. Через святу тайну покаяння приблизитися до Бога, примиритися з Ним. Через святу тайну, пресвяту тайну Євхаристії поєднатися з Ісусом, щоби мати в собі завдаток життя вічного. Бо інакше все марнота, все промине і все зупиниться в один час. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.